І ото видно.
Наступного ранку Сашко вирішує поговорити зі Світланою.
Кого? А, ну так а що? Шкафу?
Вирішив вибачитися за вчора, за те, що багато чого лишнього наговорив, образливого, з злості якоїсь, навіть не обдумуючи ті слова, що там це може її ранить.
А, телек. <laughs> Мгм.
Привіт.
Привіт.
Я взяв кофійок, взяв круасанчики, на модному для неї подкатил, так сказати.
Що?
Одну хвилину.
Все, чувак, пора извиняться. Ти мене вибач, що я тобі вчора скільки гадостей наговорив. Ти просто не заслужуєш такого отношення.
Я зовсім не очікувала від нього такого кроку. В основному я до нього йду миритися.
Я для себе поняв, що мені треба тебе більше підтримувати. Давай договоримося.